ВАТИКАН – це унікальна держава, яка є духовним і політичним центром католицької церкви. Ось 50 цікавих фактів про цю малу, але значущу країну. ВАТИКАН – найменша незалежна держава у світі – 0,49 квадратного кілометра. Це місто-держава, повністю оточене Італією. Населення Ватикану становить приблизно 800 осіб, але лише близько 450 мають громадянство. У Ватикані немає постійних мешканців, окрім священнослужителів, охоронців і кількох чиновників. Держава керується папою римським, який є абсолютним монархом. У Ватикані є власна армія, швейцарська гвардія, яка охороняє папу. Громадянство Ватикану не передається у спадок, а надається лише на час служби. Це єдина країна у світі, де латиною користуються в офіційних документах. ВАТИКАН має власну валюту – євро з особливим дизайном. ВАТИКАН має власну залізничну станцію, яка використовується переважно для перевезення вантажів. Культура і мистецтво. У Ватикані розташовані одні з найвідоміших музеїв світу. Сикстинська капела, розписана Мікеланджело, є одним із найвизначніших шедеврів мистецтва. Щороку музеї Ватикану відвідують понад 6 мільйонів туристів. У бібліотеці Ватикану зберігається близько 1,5 мільйона книг. Ватиканські сади займають половину території міста держави. Собор Святого Петра – найбільший християнський храм у світі. Над будівництвом собору Святого Петра працювали такі майстри, як Браманте, Рафаель, Мікеланджело та Берніні. Купол собору Святого Петра можна побачити майже з будь-якої точки Рима. У Ватикані є власна друкарня, яка видає офіційні документи папи. Папа має особистий автомобіль, відомий як «Папа-мобіль». Історичні цікавинки. ВАТИКАН став незалежною державою у 1929 році після підписання Латеранських угод з Італією. Колись папи володіли значною частиною Італії, що називалося папською державою. ВАТИКАН має свій архів, де зберігаються секретні документи, зокрема листи королів і дипломатичні угоди. У 1978 році ВАТИКАН пережив нез'ясовану смерть папи Івана Павла І. ВАТИКАН має одну з найменших армій у світі, але вона вважається дуже елітною. Найстаріша охоронна структура Ватикану – Швейцарська гвардія, створена ще у 1506 році. У 1981 році на папу Івана Павла II було скоєно замах на площі Святого Петра. Колись папи мали власну в'язницю, але зараз у Ватикані немає тюрем. У 2013 році папа Бенедикт XVI став першим папою за 600 років, який добровільно зрікся престолу. У 2019 році ВАТИКАН визнав свою причетність до відмивання грошей і розпочав антикорупційну реформу.
Сучасність і технології. ВАТИКАН має власну радіостанцію, яка мовить 47 мовами. Також існує ватиканське телебачення, яке транслює заходи папи. ВАТИКАН використовує сонячну енергію, щоб бути екологічно відповідальним. У Ватикані є власна інтернет-доменна зона .vi. Ватиканська пошта вважається однією з найшвидших у світі. ВАТИКАН друкує свої поштові марки, які є колекційними. Поліція Ватикану тісно співпрацює з італійськими правоохоронними органами. У Ватикані немає власного аеропорту, але є геліпорт. ВАТИКАН має найвищий рівень злочинності у світі через велику кількість туристичних крадіжок. Це одна з небагатьох країн, яка не має жодних податків. Релігійні факти. Папа є главою не тільки Ватикану, але й усієї католицької церкви. Щонеділі на площі Святого Петра папа проводить молитву «Ангел Господній». Конклав для вибору нового папи проходить у Сикстинській капелі. Біла димова хмара означає обрання нового папи, а чорна – що голосування триває. ВАТИКАН визнає понад 1,3 мільярда католиків у всьому світі. Католицька церква є найбільшим приватним власником нерухомості у світі. ВАТИКАН фінансується за рахунок пожертв та інвестицій. У Ватикані працюють лише чоловіки-священники, жінкам заборонено бути кардиналами. У 2016 році ВАТИКАН визнав зміни клімату реальною загрозою і закликав до екологічних реформ. ВАТИКАН – це єдина країна, де 100% населення вона католики. З вами був Нецікаво. Пишіть в коментарях свої думки про велосипеди. До зустрічі!